Друзі, привіт! Я сьогодні завітала в магазин «Копійочка», щоб подивитися нові акції до тридцятого березня та шостого квітня. Багато цікавих товарів, текстиль, посуд, побутова хімія, солодощі. Покажу все, що є в наявності. Приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Цукерка Джек сім гривень за тридцять три грами. По тринадцять гривень сік садочок двісті мілілітрів в асортименті. Мило рідке натуреле чотириста п'ятдесят мілілітрів, персик, полуниця двадцять гривень. Серветки вологі дитячі, пухнастий нянь, з алоє вера двадцять п'ять гривень за вісімдесят чотири штучки. Вологий туалетний папір Натурела п'ятдесят штук двадцять вісім гривень. І такий туалетний папір вологий сто тридцять штук сорок п'ять гривень. Така паста миюча The Pink Стуф вісімсот п'ятдесят грамів сто тридцять гривень. Для чого вона предназначена? Універсальна паста для чищення. Для будь-яких поверхонь. Гель для чищення унітазу один літр, морська свіжість або лимонна свіжість тридцять п'ять гривень. Акція до тридцятого березня. Пергамент харчовий для випічки двадцять гривень, десять аркушів. По сорок сім гривень шоколад рошен пористий, екстра чорний або молочний. Серветка кухонна з мікрофібри тридцять п'ять на тридцять п'ять, тридцять чотири гривні. З новинок такі гарні фартухи, багато різних кольорів, тільки ціни немає. Зараз подивлюся, скільки коштує, а тут навіть немає і штрих-коду. А як же глянути? Зараз подивлюся. Ціна сто тридцять гривень з кишенями, сімдесят на сімдесят шість сантиметрів. Таке печиво хіт шоколадне двісті двадцять грамів п'ятдесят гривень. З горіхами та з ваніллю.
Пергамент на п'ять метрів. Ціна зі знижкою тридцять п'ять гривень. Каша вівсяна з курагою та вершками сорок грамів, шість гривень. Ще є варіант з малиною або яблуко вершки. Всі по шість гривень коштують. Такий контейнер для продуктів мультибокс на чотириста п'ятдесят мілілітрів коштує всього дев'ять п'ятдесят. Гарна ціна. Контейнер на один літр. Ціна сімнадцять п'ятдесят. Пакети для сміття сто шістдесят літрів і всього десять штук. Це досить великі пакети і коштують дев'яносто п'ять гривень. Губки кухонні Фіно, Піноефект п'ять штук плюс одна в подарунок тридцять три гривні. Засіб для миття ванної кімнати та сантехніки п'ятсот грамів Галакс з розпилювачем вісімдесят п'ять гривень. Засіб для видалення жиру з кухонних поверхонь антижир Суперсила п'ятсот грамів вісімдесят вісім гривень. Засіб для чищення духовок п'ятсот мілілітрів п'ятдесят три гривні. І п'ятдесят три гривні такий засіб жиру та нагару п'ятсот грамів. Засіб для посуду Топ Ефект, соковиті ягоди та лимон. Діє у холодній воді. Ціна п'ятдесят гривень за один літр. Засіб для посуду Фейрі Сенситив. Гранат або чайне дерево та м'ята шістдесят п'ять гривень за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Поліроль для меблів з ароматом лимона п'ятсот мілілітрів, очищає, відновлює, захищає. Ціна шістдесят гривень. Краща ціна плямовивідник кисневий або відбілювач кисневий по двадцять чотири гривні за двісті грамів. Торгова марка Зося. Краща ціна гель для прання Колор Зося на два літри в двох варіантах без фосфатів сімдесят п'ять гривень. Порошок для дитячого прання пухнастий нянь або Little Bird триста п'ятдесят грамів або чотириста двадцять дев'ять гривень. Краща ціна сто тридцять п'ять гривень. Порошок для прання автоматичний. Французький аромат Зося два і чотири кілограма. Або чисте чудо. Теж сто тридцять п'ять гривень, але тут три кілограма.
Гребенець для волосся дерев'яний, ціна двадцять три гривні. Фарба для волосся палет вісімдесят чотири гривні. Багато різних кольорів. Ще в акції фарба для волосся дебют по тридцять три гривні. Теж в асортименті. Чашка керамічна кава в асортименті на триста вісімдесят мілілітрів. Ціна сорок дев'ять гривень. По шістдесят п'ять гривень такі гарні чашечки з метеликом на чотириста мілілітрів. Дуже багато кольорів, яскраві, весняні, мені дуже подобаються. Така чашечка за сорок дев'ять гривень, теж з метеликом Kitchen Pro триста п'ятдесят мілілітрів. Піала керамічна, листок з золотим обідком. В різних кольорах, такий зелений, голубий, рожевий, жовтий. Ціна двадцять чотири гривні. І такі ще керамічні піалочки по двадцять дев'ять, по тридцять дев'ять, по двадцять чотири. Покажу вам, які гарні. Такий кактус прикольний. Рушник для обличчя п'ятдесят на сто сантиметрів. Досить непогана якість, він дуже м'якенький. І ціна сімдесят п'ять гривень. Якісно все прошито. Мені подобається, тут багато кольорів. Ну, не так багато, але десь три варіанти буде. Рушник банний кольоровий з малюнком. Такі сердечка дуже гарні. сімдесят на сто сорок сантиметрів, сто вісімдесят п'ять гривень. Є ще такий рожевий. Набір рушників мікрофібра з малюнком, мішечком. Дві штуки двісті двадцять п'ять гривень. Такий лавандовий колір. Мені дуже подобається. Можна подарувати комусь. Такий плед дитячий у вигляді подушки. Є в трьох варіантах: сова, акула або змія.
Ціна чотириста сімдесят п'ять гривень. Топ жіночий кольоровий, колір беж, ще є рожевий, Ірина. Торгова марка, є пушап, ціна дев'яносто п'ять гривень. Ще в акції такий гарний гаманець, зелений колір, однотонний, ціна тридцять дев'ять гривень, а коштував майже сто тридцять гривень. Серветки столові Натурела двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри, одношарові, сто штук в упаковці, двадцять гривень. Паперові носові хусточки Зева в асортименті десять штук, вісім гривень. тридцять п'ять гривень серветки паперові Бебі Зая сто п'ятдесят штук, косметичні. Там небагато залишилось, люди купують. Такі по п'ятдесят три гривні. Бела. Теж сто п'ятдесят штук, ці дорожчі. Але якість, мені, мені здається, в них однакова. Бритва жіноча, чотири штуки на блістері, сімдесят три гривні. Шампунь Шаума чотириста мілілітрів в асортименті по дев'яносто вісім гривень. Такий догляд та детокс з екстрактом чаю матча та олією сої, з екстрактом маракуї, сім трав і такий для нормального волосся зволоження та блиск. Спрей-кондиціонер для волосся Pantene зволоження сто п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят п'ять гривень. А така масочка цієї ж серії триста мілілітрів сто дев'яносто гривень. Шампунь від Pantene, густе та міцне волосся сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Теж щось таке новеньке приїхало. Шампунь та маска на один літр з кератином та молочним протеїном. По вісімдесят гривень. Недорого. Хто пробував, напишіть, як вам якісно, з дозатором, дуже зручно. В акції ополіскувач для рота на сімсот мілілітрів, досить великий об'єм, шістдесят п'ять гривень. Зубна паста Бленда Мед, захист і свіжість. Тут дві штуки по сімдесят п'ять мілілітрів, сто двадцять п'ять гривень. Мочалка для тіла Бантик, кольоровий, двадцять сім гривень.
Сіль для ванни, лаванда або сосна тридцять дві гривні за п'ятсот грамів. Ватні палички на двісті штук тридцять гривень. сто шістдесят штук від Бела тридцять дві гривні. Ці мені вигідніші. І такий пластиковий контейнер. Хочу подивитися, теж сто відсотків бавовна. По п'ятдесят дев'ять дев'яносто крем для обличчя вісімдесят мілілітрів або сто п'ятнадцять з екстрактом равликів. А цей з авокадо теж сто п'ятнадцять грамів. Крем з олією авокадо стимулює вироблення колагену, відновлює рівний рельєф і зглажує зморшки. Тонік для обличчя з ефірною олією меліси шістдесят гривень за двісті мілілітрів. І міцелярна вода з гіалуроновою кислотою на чотириста мілілітрів, це для зняття макіяжу, сімдесят гривень. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!